Як робити те, що для вас корисно, і не робити те, що тягне вас вниз.
Енергія, яка необхідна для концентрації на важливі задачі без відволікань, називається когнітивним ресурсом.
Коли когнітивного ресурсу багато, ми легко керуємо собою та робимо важливі речі. Якщо когнітивного ресурсу мало, ми заліпаємо в серіалах або соцмережах, дивимось порно, їмо шкідливу їжу і зловживаємо алкоголем. Кожна людина може збільшити об'єм когнітивного ресурсу, і ви теж. Поговоримо про це. Якщо ми добре і достатньо поспали вночі, зранку у нас буде багато когнітивного ресурсу.
А коли ми робимо справи наперекір емоціям, енергія когнітивного ресурсу витрачається.
Наприклад, ми хочемо дивитись серіали, грати в відеоігри, дивитись порно, заліпати в TikTok, але замість цього ми пишемо статтю. Або працюємо над курсовою роботою, тому що знаємо, що саме це важливо зараз для майбутнього. В такому процесі когнітивний ресурс витрачається. Тому під вечір або після обіду когнітивного ресурсу мало. І нам важко концентруватися на важливих речах, і будь-які спроби боротися з цим виявляються марними. Протягом дня ви можете оновлювати когнітивний ресурс, щоб робити більше справ за день. Про це я розповідав у попередньому відео, посилання ви знайдете під цим відео.
А зараз поговоримо про те, як збільшити когнітивний ресурс в об'ємі, щоб загалом мати більше енергії для концентрації. Люди, які схильні до прокрастинації, мають маленький об'єм когнітивного ресурсу. Їх здатність концентруватись швидко вичерпується, і вони починають робити все, що завгодно, крім того, що треба робити.
Когнітивний ресурс можна тренувати як м'язи, прокачувати. Завдяки цьому ми можемо робити більше справ, які рухають нас вперед.
Важливе попередження. Мускул когнітивного ресурсу можна не тільки покращити, а ще й надірвати. І ваша сила волі взагалі перестане працювати.
Саме тому більшість цілей, які ми ставимо собі на новий рік, не збуваються.
Тож, як до прокачки м'язів, так і до прокачки когнітивного ресурсу треба підходити дуже обережно. Запам'ятайте три важливі речі.
Саморегуляція – це здатність керувати собою.
Когнітивний ресурс – енергія для саморегуляції або паливо для керування собою і боротьби з прокрастинацією. Ключ до тренування когнітивного ресурсу ховається в правильному підході до розвитку навичок. Ці головні тези мають бути постійно у вашій голові разом, якщо ви хочете, щоб ваша ефективність зростала.
Більшість справ у житті здаються нам не дуже приємними.
Робота, ремонт, походи в магазин, прибирання. Коли настає час їх робити, ми відчуваємо неприємні емоції і відкладаємо ці справи на потім.
Чим складніше завдання, тим більшою перешкодою сприймає його наш мозок.
Ось вам рішення.
За посиланням під відео можна зробити донат на потреби Зе Се У. ЗРОБІТЬ це заради України та перемоги. Щоб перемогти, треба знизити бар'єр до мінімального. Тоді мозок перестає розуміти це і сприймати це як перешкоду. Після цього треба зробити десь двадцять-тридцять регулярних повторів і збільшити перешкоду з мінімальної до низької. І через двадцять-тридцять повторів ще раз збільшити. Наприклад, ви хочете почати бігати зранку. Якщо ви одразу спробуєте пробігти три кілометри, вже після першого такого тренування ви, скоріш за все, більше не побіжите. Тому що мозок і ваше тіло будуть кардинально проти цього. І ви приймете рішення, що біг – це не ваше. Щоб цього не сталося, домовтесь із собою, що на першому тренуванні пробіжите лише п'ятсот метрів або менше. Пробіжіть п'ятсот метрів протягом двадцяти-тридцяти днів, а потім підвищуйте планку.
Після тридцяти легких підходів мозок буде виконувати це завдання вже на автопілоті, так як ви чистите зуби.
Поступово збільшуючи перешкоду, ми навчимо мозок легко починати навіть ті завдання, які раніше відкладали як найнеприємніші. Важлива не кількість, а регулярність виконання маленьких кроків.
З тренованим когнітивним ресурсом можна досягти будь-чого. Вставати раніше, дотримуватися здорового харчування, робити зарядку, контролювати шкідливі звички і доводити свої справи до кінця.
Завдяки вашому лайку і підписці це відео побачить більше українців. ЗРОБІТЬ це, якщо вважаєте відео корисним. Дякую. Поступові зміни не такі неприємні, як різкі і раптові. Їх можна витримувати довше, тому вони мають більше шансів на успіх. І оскільки у нас всього один мускул когнітивного ресурсу, його можна тренувати на одній справі, а потім цю здобуту силу використовувати в інших областях.
Будь-що можна зробити, коли ви розумієте, як це працює. І тепер ви це розумієте. Дійте!